Три, два, один.
Свій день малеча розпочала із проходження квесту під назвою «Спробуй знайти». Їм потрібно було відшукати ключ від сейфу, який організатори заховали на подвір'ї, але там на дітей чекали водні перешкоди.
Перший етап – це розминка, другий етап – вони бігали, шукали різні ключі, щоб відкрити сейф, в якому були розприскувачі для нашої такої імпровізованої водної битви.
Після цього у рамках квесту для дітлахів влаштували двобої м'якими аквапаличками. Координатори кажуть, що завдяки цьому малеча може виплеснути негативні емоції та набратись позитиву. А трохи згодом усі долучилися до танцювального батлу.
Квест присвячений тому, що ми зібрали друзів, малечу від трьох рочків до, до вісімнадцяти, і вони можуть провести час, побігати, поспілкуватися, знайти ключі. А ізотерапія – це вже більш, щоб дітки охолонули у такій прохолодній аудиторії, де працює кондиціонер, і вже поробили ще якусь аплікацію.
Картини з ниток діти створювали на тему «Чарівне містечко». Хтось згадав про свого домашнього улюбленця, улюблені квіти чи родину. Дев'ятирічна Вероніка на папері зобразила аквапарк, тому що мріє туди потрапити. Вона вже неодноразово відвідує дитячий центр.
Я делаю аквапарк.
В свою чергу соцпрацівники центру додають, такі заняття та ігри позитивно впливають на малечу, адже розвивають моторику рук та творче мислення.
Ниткотерапія, ниткографія – така техніка, яка є дуже важливою для дітей, у яких є якісь вади, і вони допомагають розвивати мовлення, творчість. Ниткографія саме відноситься до цих нетрадиційних технік малювання.
Благодійний фонд «Карітас» щодня проводить розваги та пізнавальні заняття для дітей, до яких може долучитися кожен за попередньою реєстрацією.
Кожного дня у будній день є два заходи, відповідно від нашого простору. І діти можуть прийти на один захід до обіду чи захід після обіду. Заходи різноманітні, починаючи від музичного, завершуючи спортивним.
Також на подвір'ї біля благодійного фонду облаштували фотозону. Щоб зафіксувати радісний момент, всі зібралися для спільної світлини на пам'ять. Тетяна Пода, Ілля Гірник, телеканал М Т М.